Доброго вечора, дорогі друзі! Клінт з вами на зв'язку і, схоже, вам подобаються реплеї від підписників, які я викладаю на своєму каналі. І ось ще один присланий реплей на дев'ятсот сьомому. Отже, бонова турбіна, боновий досилач і закалка, поки я не забув і воно не пропало. Гарного всім перегляду! Кажуть, це чудовий бій. Подивимось. Подивимось, немає попередніх результатів, тому що якось цей бій записався в неповному обсязі або ще щось, не знаю. Можливо, можливо, герой вийшов з бою раніше, ніж бій закінчився. Проте побачимо. І так, наш головний герой це Pyps_BYST. Правильно, чи я читаю, чи Pyps_BYST, чи Pyps_BYST. На дев'ятсот сьомому об'єкті карта степи, степ, степ, степи, степі, степ. Проти дев'ятих рівнів, дві артилерії. І перший його супротивник це п'ятдесят Б, який навіть не дивиться на нього. Чудово, закінчився. Так швидко і закінчився, і в цей момент, і в цей момент чомусь... А ось чому. Тому що тоді заїхав Чарфутюр і відволік, і відволік оцих героїв, які могли б настрілювати нашому, нашому герою. До речі, це його налаштування повинні бути. Чи, чи, мої? Чи це мої налаштування такі гучні? Ага, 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 ага. Нічний режим. Думаю, що таке? Що не так? Нічний режим потрібно включати, вмикати. О! Так, дивіться, наскільки, наскільки вразливо. Тобто тут можна підняти, а нічний режим залишити. Висока гучність звуків, вона убирається при нічному режимі. Це, це здорово. Чому я звернув на це увагу? Тому що якраз зараз в навушниках я слухаю цей бій, і тому для мене це дуже гучно. Я думаю, впевнений, що вам теж було надто гучно. Отже, рахунок один два. І що тут відбувається? Команда піджимає напрям дев'ятої нульової лінії. Артилерія суперника не відпускає. ПТшечка ПТшечка теж згинула. І швидкий Д П М дозволяє нашому герою забрати суперника один на один. Ну, один на один, два на два. Ну, коротше кажучи, все вийшло на ура. І дивіться, артилерія фокусила не його, тому що низький силует і хоч яка-не-яка броня та є. А ПТшечку ВЗ сто одинадцять, і тому, тому наш Pyps залишився з майже full H P. І за три хвилини бою вже три тисячі демеджу. І це круто. І це лише початок бою. <laughs> Наскільки швидка машина, наскільки вона може робити такі результати. чотири і дев'ять довів він до, до цієї відмітки досилання, перезарядку зброї. Артилерія не влучає. Він неначе Нео з матриці ухиляється від пострілу арти. Так, ну а на іншому фланзі... О, до речі, я зараз тільки подивився, що на мінікарті Еміль стоїть на базі. Можливо, він А Ф К. А першу лінію прикривають два тяжі. Проти двох тяжів, проти трьох тяжів і П Т. Це, це значний перевіс. чотири на два. Чому, наприклад, ті ж самі грилі не розділилися один на один, один на один фланг, інший на другий? Ну, так в чаті і пишуть <laughs> про грилів. Так про них і пишуть. Так, звісно, зачекайте, тут їх троє. Ще один приїхав. Тут, звісно, звісно, повинні були грилі поїхати на той фланг і допомагати. Навіть в цей час вони повинні були стати на точку А три, на вершину, і крити базу. Ну і герой бою розуміє це. Те, що перший, першу лінію прорвали, і вже нема сенсу тиснути нульову, тому що треба захищати базу. І дійсно Еміль АФКшить. Тобто початок бою був не з рахунку один два, а з рахунку один три. один три, мінус один танк. АФКшить на базі. Не поспішає рухатись вперед. Бачите, от коли немає оптики на танку, то їхати вперед, звичайно, сенсу, сенсу нема, тому що не підсвітиш суперника і петехи не відстріляють. І світить суперника хто? Еміль. Бо більш нікому.
Є підсвіт. І ПТшки починають стріляти. Наносити пошкодження. І артилерія теж бере участь в цьому дій-, дійстві. Як, слухайте, як швидко, як швидко розібрали дев'яносто п'ятого. Вельми швидко. Невже грилі настільки чудово пробивали його? Треба якось пограти на цій, на цій машині, купити та пограти. <laughs> Яке там бронепробиття? дев'яносто п'ятий, наскільки я розумію, пам'ятаю, і бачу його в рандомі, то дев'яносто п'ятий це машина звір. По бронюванню. До, чудово влучає. Чудово. Голдові снаряди закінчились. Слухайте, ну от попередній постріл ар-, артилерії дійсно, е, цей навик попередження пострілу дійсно допоміг, тому що від'їхав. О, класно накинув. Це, це британська арта. Британська арта з чудовою швидкістю перезарядки та на дев'ятому рівні, та французька з барабаном. <laughs> Бідолашний гравець. Так, ну що? Тащить. Виїжджає на нього П Т і пробиває. Пробиває, ну тут потрібно її забирати один на один. До речі, снарядів не так і багато. Залишилось лише три тисячі хп у суперника, якщо вірити показанням дві з половиною, і дванадцять снарядів основних, три фугасних. Летить за артою. Я б теж полетів за артою. Вона його весь бій кошмарить. Весь бій. Ну, не, не, не вважаючи перших трьох хвилин. Просто зафокусила його. В цей момент, до речі, якби артилерія фокусила не нашого героя, а грилів, то результат бою міг би бути інакший. О, чому, чому не доїхав? Чи ти думаєш, що арта десь в іншому місці скрилася? Вона десь тут і повинна бути, ось де вона.
Перезарядив на фугас. Вельми швидко. Чудово. Мінус арта. шість сімсот! Пошкоджень! <laughs> шість сімсот! Вау! І чотири з половиною на світу. Дуже помилилась артилерія суперника. Вона фокусила нашого героя. Якби вона фокусила грилів, то результат бою був би інакший. А так, цей постріл показує, що ем ікс тридцять десь поряд. Це був взагалі зайвий блайнд. Чи просто постріл. Ну, напевно, вже герой <laughs> емоційно вже напружений. Напруження вже переходить всякі межі. <laughs> Так, я його розумію. А, тепер я розумію ще більше. Є така медаль. Називається медаль Фадіна, коли останнім снарядом добиваєш останнього суперника. І, схоже, він хоче це зробити. Треба, щоб залишилось хоча б два снаряди. Можливо, у суперника буде там якась кількість ХП. Ні, він хоче залишити прям один снаряд. Він точно знає, що... Ні, два залишив. О-хо-хо-хо! Оце було коварно. <laughs> Да. Так. Не зрозуміли, не зрозуміли його грилі. Не зрозуміли натяк того, що ей ем ікс уже під'їхав, тому що гриль так як стояв на базі, так і залишився. Чудовий бій, гарно, гарно працював. Для таких відкритих карт, як по мені, то треба брати інший набір е- снарядження. Це потрібно, оптика потрібна бути. Замість, замість чого? Ну, напевно, замість закалки. Там двісті хп дуже не, не вирішать гру. Можна грати трошки повільніше, трошки обережніше, але от оптика рішає. Так, і, і герой вийшов раніше, ніж закінчився бій. Ось чому не було видно результатів. І чи перемогли, чи не перемогли, можна подивитись, можна подивитись на сайті WoT Replays.
Ем, тут, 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 ні, тут не пок-, не показується, чи була перемога, чи була поразка. Тут все по нулях. Так що, друзі, ось вам ще один приклад. Якщо ви хочете, щоб був якісний реплей, щоб всі результати були видні на показ для глядачів, то, будь ласка, залишайте, залишайтеся в грі до останнього. Чекайте закінчення бою, і тоді повністю результати можна буде подивитись на сайті wotreplays точка крапка євро, Е У, Е У. І ось туди закидуйте, так, також можете закидувати свої реплейчики. Або ви-, вирізати реплейчики, е, з папки Replays в своїй ко-, корневій папці гри та кидати мені на пошту. І я їх буду вже дивитись. Класний бій. Мені сподобався. дев'ятсот сьомий — це танк, який я хочу відкрити для себе, е, з нової точки зору, тому що мені не подобались такі танки раніше. Е, танки, у яких поганий, погані УВНи, і комфорт гри на них, на них, ну, плюс-мінус, скажімо так, незвичний для мене. Тому що починав я з танків з мінус десять УВН, і тут скільки ще? п'ять, шість УВНів, то це таке. Треба звикати. Але Д П М і мобільність танку настільки чудові, що, як ви побачили, можна за-, вирішувати ось такі ситуації в боях. сім фрагів, а, сім з половиною там приблизно, так, скільки там було? сім з половиною тисяч пошкоджень. Чудовий бій. Дякую, дякую нашому герою. І вам, друзі, чудових боїв, гарних перемог і миру. До зустрічі!